Уявіть собі осінній вечір у Львові. Вітер ганяє листя по бруківці, повітря пахне кавою з маленьких затишних кав'ярень на площі Ринок. Ти заходиш у переповнену кімнату, може це офіс, сімейна вечеря чи просто посиденьки з друзями, і раптом відчуваєш, як усе змінюється. Хтось замовкає, хтось усміхається, а хтось нервово відводить погляд. Ти ще не сказав ні слова, не зробив жодного жесту, але щось сталося. Це не магія, не випадковість, це твоя внутрішня сила, яка говорить без слів. Сьогодні я хочу розповісти тобі, як твоя душа, твоя цілісність і твій шлях впливають на інших, навіть коли ти цього не плануєш. Ми пройдемо через десять секретів, які розкривають, чому твоя енергія здатна змінювати світ навколо. І повір, це не про гучні промови чи показну впевненість, це про те, хто ти є насправді. Ти коли-небудь помічав, що не можеш залишитися непомітним? Уяви, ти заходиш у приміщення, і люди реагують ще до того, як ти заговориш. Хтось раптом починає жартувати, хтось стає серйознішим, а хтось навіть відсувається. Чому? Бо твоя присутність, як камінь, кинутий у воду, від неї йдуть хвилі. Психологи кажуть, що ми зчитуємо один одного за секунду, по очах, жестах, навіть ритму дихання. І коли ти в гармонії з собою, це відчувається. Пам'ятаєш той момент, коли зрозумів, що люди тебе запам'ятовують? Може, в школі вчителька раптом звернула на тебе увагу, хоч ти сидів тихо? Або на роботі колеги згадують твою фразу, яку ти кинув між іншим. Це твоя внутрішня правда, яка не ховається. Вона звучить голосніше за слова, і це перший секрет твоєї сили. А як щодо того, що поруч із тобою люди відчувають сильні емоції? Ти приходиш, і хтось раптом стає занадто веселим, а хтось дратується без причини. Моя знайома Катя якось сказала: коли ти поруч, я або сміюся, або хочу втекти. Чому так? Бо твоя енергія – це дзеркало. Вона показує людям те, що вони ховають усередині. Уяви ситуацію. Ти сидиш за столом із друзями, спокійно висловлюєш думку, а один із них починає сперечатися, хоча ти нікого не зачіпав. Це не про тебе, це про нього. Твоя щирість змушує його тінь, те, що він приховує, ворушитися. Психолог Карл Юнг казав, що ми всі носимо маски, але коли поруч з'являється хтось справжній, ці маски тріскаються. І це не твоя провина, це твоя сила. Ти коли-небудь звертав увагу, як до тебе тягнуться тварини чи діти?
Чужий собака на вулиці раптом підходить і виляє хвостом. Або племінник, якого ти бачиш раз на рік, біжить обійматися, хоч ти ще не сказав привіт. Тварини й діти не обманюють, вони відчувають твою душу. У мене є друг Сергій, мовчазний і суворий, але його кіт завжди лізе до нього на коліна. Чому? Бо в ньому є спокій, який зчитують інстинкти. Якщо це про тебе, твоя енергія чиста, як джерельна вода, і це ще один доказ твоєї внутрішньої глибини. А як тобі таке? Ти відчуваєш фальш, навіть коли її не видно. Ти заходиш у компанію, і щось не так. Усі сміються, але ти відчуваєш напругу. Хтось каже «усе добре», а ти знаєш – бреше. Це твоя інтуїція, твій внутрішній компас. Уяви, ти на вечірці, подруга усміхається, але її очі сумні. Ти питаєш, що сталося? І вона дивується, звідки знаєш? Ти не знаєш, ти відчуваєш. Це не містика, це твій мозок і тіло працюють разом, як тонкий інструмент. Моя сестра Олена якось зізналася, що на співбесіді відчула, що бос бреше про зарплату, і відмовилася від роботи. Згодом виявилося, що вона мала рацію. Якщо ти впізнаєш себе в цьому, твоя чутливість – це дар, який робить тебе особливим. Ти коли-небудь помічав, що поверхностні розмови тебе виснажують? От стоїш із кимось, говориш про погоду чи серіали, а всередині відчуваєш, ніби батарея сідає. Ти киваєш, усміхаєшся, але хочеться втекти. Це не снобізм, це твоя душа каже: мені потрібен сенс. Уяви, колега годинами розповідає про свої вихідні, а ти думаєш, коли це закінчиться? Бо тобі не потрібен шум, тобі потрібна глибина. І знаєш що? Це нормально. Люди з сильною енергією не витрачають її на пусте. Вони шукають справжнє, нехай не в кожній розмові, але в тому, що має значення. Ти впізнаєш себе? Тоді скажи в коментарях: мені потрібна глибина. І ми зрозуміємо, що нас багато. А як тобі те, що твоя присутність змінює атмосферу? Ти заходиш у кімнату, і щось відбувається. Хтось випрямляється, хтось замовкає, хтось раптом починає жартувати. Ти не кричиш, не привертаєш увагу, але все одно все перебудовується. Уяви, ти приходиш на сімейний обід, і тітка, яка завжди бурчить, раптом стає тихішою. Або на роботі шеф, який усіх ганяє, чомусь говорить із тобою спокійніше. Це твоя енергія, вона ніби вирівнює простір. Мій брат Андрій якось пожартував: коли ти заходиш, навіть повітря стає важчим. І він правий. Твоя цілісність задає тон, хочеш ти цього чи ні. Ти коли-небудь чув, як люди раптом відкриваються тобі?
От стоїш із кимось, кого бачиш вдруге в житті, а він уже розповідає про свої дитячі мрії чи сварку з батьками. Чому? Бо ти створюєш безпечний простір. Моя подруга Марина якось сказала: «Ти слухаєш так, ніби справді чуєш». І це не про те, що ти даєш поради, ти просто є, і люди відчувають, що можуть бути собою. Уяви, колега на перерві раптом зізнається, що боїться звільнення, хоча ти просто пив каву поруч. Це твоя сила, ти не тиснеш, але люди розкриваються. І це не просто так, це знак, що твоя душа вміє слухати. А як тобі те, що твоя свобода дратує інших? Ти живеш так, як відчуваєш, не ховаєшся за масками, і це когось бісить. Уяви, ти відмовляєшся брати участь у плітках на роботі, і хтось каже: «Ти що, занадто правильний?» Але ти не правильний, ти просто справжній. І це лякає тих, хто ще не наважився скинути свої маски. Моя знайома Юля якось кинула: «Ти занадто спокійний, це ненормально». Але це не спокій, це свобода бути собою. І якщо хтось дратується, це не твоя проблема, це їхній шлях. Ти коли-небудь відчував, що твоє мовчання говорить більше, ніж слова? Уяви, сперечаються друзі, а ти сидиш тихо. І раптом усі повертаються до тебе. А ти що скажеш? Ти не кричиш, не сперечаєшся, але твоя тиша важить більше, ніж їхні крики. Бо це не просто тиша, це впевненість. Мій дядько колись сказав: «Ти мовчиш, а я чую». І це правда, твоя внутрішня сила не потребує галасу. Вона просто є, і люди її відчувають. І нарешті, чи помічав ти, що після тебе залишається слід? Ти йдеш, а люди ще довго говорять про тебе, або мовчать, але думають. Уяви, ти вийшов із кімнати, а хтось каже: «Він дивний», але в хорошому сенсі. Або навпаки, відчувають пустку, ніби щось важливе зникло. Це твоя енергія, вона не зникає, коли ти йдеш. Моя мама якось сказала після сімейної вечері: «Коли ти був, усе було живіше». І це не про те, що ти робив, це про те, що ти приніс із собою. Твоя душа залишає відбиток, і це останній секрет твоєї сили. Отже, що ти думаєш? Чи впізнаєш себе в цих історіях? Може, ти вже давно відчуваєш, що твоя енергія особлива, але не знав, як це назвати. Це не про те, щоб бути кращим за інших, це про те, щоб бути собою. І знаєш що? Світ потребує таких людей, тих, хто не ховається, хто не боїться відчувати, хто змінює все просто своєю присутністю. Напиши в коментарях, що тебе зачепило найбільше. Може, ти впізнав себе в якомусь моменті, або поділися своєю історією, коли ти відчув, що твоя сила заговорила сама за себе.
Дякую, що був зі мною цей час. Твоя увага робить цей канал живим. До зустрічі в наступному відео.